Є люди, яких світ ніколи не зрозуміє до кінця. Вони відмовляються від запрошень, вмикають режим не турбувати, проводять вихідні наодинці і найдивніше, вони щасливі. Але коли хтось бачить таку людину, першою реакцією завжди буде: щось не так, мабуть, самотня, мабуть, нікого немає, треба допомогти. Ніхто не допускає іншого варіанту, що це свідомий вибір, що це не від безвиході, що це не тому, що нікого немає, а тому, що саме так найкраще. Суспільство навчило нас: людина серед людей – це норма, людина наодинці – це проблема, яку треба вирішити. Але що, якщо все навпаки? Що якщо здатність бути собою – це не слабкість, а рідкісна сила? Що, якщо самотність – це не порожнеча, а простір, наповнений чимось, чого інші просто не бачать? Сьогодні ми поговоримо про те, чому деякі люди справді обирають бути наодинці. І це буде чесна розмова, без прикрас, без виправдань, просто правда. Але спершу питання до тебе. Уяви, завтра субота, двері можна не відчиняти цілий день, ніхто не побачить, як ти проводиш цей час. Абсолютна свобода вибору. Шумна вечірка з десятками людей або цілий день наодинці, робити те, що хочеш у тиші. Що обереш? Серцем, не розумом. Напиши в коментарях «вечірка або дім», без роздумів, і залишайся до кінця. Я поясню, що це означає. Почнемо з того, про що мало хто говорить відкрито. Для деяких людей бути серед інших – це не розвага, це витрата ресурсу, який потім треба відновлювати. Уяви, що в тебе є внутрішній резервуар енергії. Коли ти спілкуєшся, смієшся, підтримуєш розмову, навіть просто перебуваєш в одному приміщенні з кимось, цей резервуар витрачається поступово, непомітно, але постійно. І якщо ти не встигаєш його наповнити, починається виснаження, не фізична втома, щось глибше, коли слова стають важкими, коли посмішка перетворюється на зусилля, коли кожна розмова відчувається як марафон. Дослідження показують, у певних людей мозок обробляє соціальні стимули інакше, інтенсивніше. Кожна розмова вимагає більше уваги, більше аналізу, більше енергії. Це не вибір, це особливість нервової системи. Тому для них самотність – це не розвага, це необхідність, як сон, як їжа, як повітря. Вони не втікають від людей, вони йдуть до себе, щоб відновитися, щоб завтра мати сили бути справжніми. Бо коли енергії немає, залишається тільки маска, а вони не хочуть жити у масці, і це чесно. Але є інше, є люди, яким просто цікаво бути з собою. Це важко зрозуміти тим, хто звик шукати розваг зовні.
Але для когось найкращою компанією є власні думки. Їм не нудно наодинці, навпаки, у них ніколи не вистачає часу на все, що хочеться зробити. У них списки книжок, які треба прочитати, ідеї, які треба обдумати, питання, на які вони шукають відповіді. Їхній внутрішній світ – це не пустеля, це океан. Коли вони сидять у тиші, вони не просто нічого не роблять, вони думають, аналізують, створюють у голові цілі всесвіти. Вони ведуть внутрішні діалоги, які глибші за більшість зовнішніх розмов. Вони не потребують когось поруч, щоб відчувати себе живими. Вони вже живі, повні, цілі. І це не егоїзм, це не байдужість до інших, це просто самодостатність. Вони можуть любити когось, можуть цінувати дружбу, але вони не потребують когось, щоб заповнити порожнечу, бо порожнечі немає. Є дослідження, які показують, люди, які здатні комфортно бути наодинці, мають вищий рівень емоційної стабільності, вони менше залежать від зовнішнього схвалення, менше бояться відторгнення, бо вони знають, навіть якщо весь світ піде, вони завжди матимуть себе, а це найнадійніша компанія. А тепер про те, що часто ігнорують. Є речі, для яких не потрібні люди. Більше того, люди їм заважають. Читання. Коли ти поринаєш у книжку так глибоко, що забуваєш про час, коли слова на сторінці стають живими, а ти частиною іншого світу. Спробуй це зробити у гучній компанії. Готування. Не просто зробити їжу, а створити щось, експериментувати зі смаками, поєднувати інгредієнти, відчувати процес. Кухня стає лабораторією, а ти алхіміком. І для цього потрібна тиша і зосередженість. Рукоділля, в'язання, вишивання, створення чогось своїми руками – це медитація, це розмова з матеріалом, це стан, коли руки знають, що робити, а розум нарешті може відпочити від хаосу. Малювання, письменництво, музика, садівництво – усі ці речі об'єднує одне. Вони вимагають присутності, повної. Не можна написати справжній текст, одночасно підтримуючи розмову. Не можна намалювати щось глибоке, коли тебе відволікають кожні 5 хвилин. Творчість потребує простору, внутрішнього простору, а його немає, коли поруч хтось є. І для людей, чиє життя наповнене такими заняттями, самотність – це не відсутність компанії, це присутність чогось іншого, чогось, що не менш цінне. Вони не самотні, вони зайняті, зайняті тим, що наповнює їх більше, ніж будь-яка вечірка.
А тепер про те, про що не прийнято говорити вголос. Світ не завжди безпечний, і люди не завжди добрі. Є токсичні люди, вони скрізь. На роботі, у родині, серед друзів, у соціальних мережах. Вони вміло маскуються під нормальність, але забирають енергію, залишаючи порожнечу. Вони критикують під виглядом турботи, принижують під виглядом жарту, маніпулюють під виглядом дружби. І після спілкування з ними ти відчуваєш себе виснаженим, навіть якщо не можеш пояснити чому. Дослідження показують, токсичні стосунки впливають на здоров'я так само, як хронічний стрес, підвищується тиск, погіршується сон, слабшає імунітет. Це не драма, це фізіологія. І коли ти зустрічаєш достатньо таких людей, щось у тобі змінюється, ти починаєш цінувати тишу, бо тиша не ранить, тиша не бреше, тиша не вимагає від тебе бути кимось іншим. Дім стає місцем, де можна знову відчути себе собою, без масок, без захисту, без постійної настороженості. А що він зараз скаже? А як вона це сприйме? Давайте зануримось глибше. Є люди, які справді бажають тобі добра, але їх мало, дуже мало. Більшість спілкуються з тобою, бо їм щось потрібно. Підтримка, увага, розвага, допомога. І це нормально, люди так влаштовані. Але іноді втомлюєшся бути ресурсом для інших, втомлюєшся від поверхневих розмов, від фальшивих посмішок, від «як справи», нормально, коли обидва знаєте, що це брехня. Втомлюєшся від гри, від того, що треба постійно щось доводити, комусь подобатись, когось не розчаровувати. І тоді самотність стає не втечею, а вибором гідності. Краще бути наодинці, ніж у компанії, де треба зраджувати себе. Це не песимізм, це реалізм. Коли знаходиш справжню людину, ту, з якою не треба грати, це скарб. І такі люди є, але їх одиниці, а решта це просто фон. Тому дім – це не ізоляція, це фільтр, це вибір залишати у своєму житті тільки тих, хто того вартий. І останнє, найважче для пояснення – є люди, чий внутрішній світ настільки багатий, що зовнішній здається блідим у порівнянні. Це не зарозумілість, це не відчуженість від реальності, це просто інший вимір існування. Коли ти сидиш наодинці і дивишся у вікно, у твоїй голові може відбуватися більше, ніж на будь-якій вечірці. Думки народжуються, переплітаються, формуються образи, ідеї, розуміння.
Ти можеш провести годину, просто роздумуючи над одним питанням, і ця година буде найнасиченішою за цілий день поверхневого спілкування. Філософи, письменники, мислителі всіх епох знали це. Ніцше писав про духовну самотність. Кафка створював свої світи глибокої ночі, коли всі спали. Емілі Дікінсон майже не виходила з дому, але її внутрішній світ був безмежним. Це не про втечу від реальності, це про занурення у реальність глибшу. Бо те, що більшість людей називає життям – вечірки, тусовки, безкінечні розмови ні про що, для когось це поверхня, красива, яскрава, гучна, але поверхня, а вони шукають глибину і знаходять її не у натовпі, а в тиші, не у словах інших, а у власних думках. Нейронаука підтверджує, мозок у стані спокою, наодинці, активує особливі зони, так звану мережу пасивного режиму. Саме тоді народжуються найглибші інсайти, творчі рішення, розуміння себе. Самотність – це не відсутність стимулів, це можливість почути себе. І для тих, хто навчився це робити, власна компанія стає найцікавішою. Але треба сказати правду до кінця. Все, про що ми говорили, це світла сторона, усвідомлений вибір, здорова самотність. Але є межа, яку легко перейти непомітно, коли відновлення перетворюється на уникнення, коли самодостатність стає байдужістю, коли вибірковість у спілкуванні переходить у повну ізоляцію, коли ти більше не обираєш самотність, вона обирає тебе, і ти вже не можеш вийти, навіть коли хочеш. Різниця між здоровою самотністю і ізоляцією у відчутті свободи. Якщо ти можеш вийти, але обираєш залишитися, це свобода. Якщо ти не можеш вийти, бо боїшся, це в'язниця. Якщо самотність тебе наповнює, це сила. Якщо самотність тебе спорожнює, це небезпека. Ознаки, що межа перейдена. Ти більше не відчуваєш спокою наодинці, тільки порожнечу. Думка про контакт з людьми викликає не небажання, а страх. Дні стають однаковими, і ти це помічаєш, але не можеш змінити. Внутрішній голос змінився з «я хочу бути сам», на мене ніхто не хоче. Тоді самотність із вибору перетворюється на вирок. І тут важливо бути чесним із собою. Це не слабкість визнати, що потрібна допомога, це мужність. Тож повернемося до початку. Світ не розуміє людей, які обирають самотність, бо світ звик мірити щастя кількістю контактів, кількістю друзів, кількістю вражень. Але інша правда – щастя – це не завжди шум. Іноді щастя – це тиша, у якій ти нарешті чуєш себе. Щастя – це не завжди компанія. Іноді щастя – це простір, де можна бути собою без пояснень. Щастя – це не завжди враження зовні. Іноді щастя – це глибина всередині.
Люди, які обирають бути наодинці, не відмовляються від життя. Вони обирають інше життя, повільніше, глибше, своє. Вони не соромляться того, що їм не треба 100 друзів, їм вистачає трьох справжніх. Вони не соромляться того, що їм не треба щовечора кудись йти, їм вистачає однієї години наодинці з книжкою. Вони не соромляться того, що їхнє щастя не виглядає так, як у інших, бо вони зрозуміли просту істину: не треба жити чужим життям, щоб комусь сподобатись. Самотність – це не покарання для тих, кого не вибрали, це вибір тих, хто знає собі ціну. І останнє, якщо ти написав дім на початку, ти не одинокий, ти один із тих, хто зробив вибір на користь себе. І це не слабкість, це сила, яку мало хто розуміє. Якщо ти написав вечірка, це теж чудово, але, можливо, тепер ти розумієш тих, хто вибрав інше. Вони не дивні, вони просто інші. І обидва шляхи правильні, якщо вони твої, а не нав'язані. Якщо відео тобі сподобалось, тисни лайк. Хочеш глибшої психології? Підписуйся на ДушаFlow і напиши в коментарях, чи відчув ти себе у цій історії. До зустрічі!